Ну от я бачу, що вже таке порожні майже вже кулуари, розійшлися. П'ять хвилин тому включалася Наталка Тарасовська, було багато там людей. Розкажи, що там нині відбувається.
Ну, насправді є ще певне скупчення і журналістів, і депутатів там переді мною. Це на першому поверсі, там де знаходиться кімната, завдяки зазвичай збирається, і там вона зараз є фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Там зараз перебуває і депутат Ігор Мосійчук. Очевидно, що він а, має бути, очевидно, що він буде заарештований при спробі виходу з парламенту. Принаймні так, такі висуваються ідеї. Ну, ви знаєте, що двісті шістдесят два голоси дала Верховна Рада дозвіл на його арешт. Виступав сам Мосійчук, він вже тут звинувачує, що нібито якась людина з тих, що кидали гранату під Верховною Радою, там, не знаю, ходила перед тим адміністрацію президента. Досить голослівні наразі звинувачення в тому сенсі, що не були підкріплені вони якимись фактами. Ось, ну і е, також заперечує, кажуть, що це сфальсифікована, змонтований запис, справді це не так все було і так далі. Натомість обережніше висловився, що він не буде підтримувати Мосійчука, якщо справді це був злочин зроблений, але з іншого боку, от він каже теж, що це все спроба знищити радикальну партію від Петра Порошенка. Ось, і тут погрожують майданами третіми і mm-hmm. так далі. Ну, насправді я зараз хочу передати Дмитру Добродомову слово, народному депутату від, це позафракційний депутат, але який входить до складу, зокрема, Комітету Верховної Ради з питань запобігання корупції та організованої злочинності. Отже, Дмитре, ну, які наслідки і які, який урок того, що сьогодні сталося в стінах Верховної Ради?
Ну, однозначно, що цього народ України давно чекав. Так, саме не голослівних звинувачень, ні чогось, а конкретних фактів. Бачили одностайність позиції в залі щодо зняття недоторканності. Факти безперечного обурення викликають найбільше. Чекаємо подібних арештів щодо інших депутатів, так, особливо, як на мою думку, з опозиційного блоку. Так, я би дуже знову побачив таку саму процедуру щодо пана Бойка, наприклад, так, з його вишками. Які непокоєння викликають? Так, це позитивно, це плюс, а, але який мінус? Про це вже говориться в стінах парламенту щодо пана Мосійчука вже четвертий місяць, що є докази, що внесуть. А я розумію, що не вносили, поки Радикальна партія була в коаліції, так? Тобто політичний присмак все ж таки в цьому є присутній, попри те, що я дуже позитивно оцінюю той крок, який стався сьогодні. Треба тепер ще забирати політику, перед законом всі мають бути рівні, є такі факти, генпрокурор приходить в Раду, виступає, показує, позбавляємо. Потім розбираємося так само з міністрами і зі всіма решта високопосадовцями. Якщо люди побачать результат, вони повірять, що у нас дійсно почалася реформа в правоохоронній галузі і дійсно вони готові боротися реальними кроками з корупцією.
Христина, чи є в тебе запитання до нашого е, гостя? Бо я би ще запитав, наприклад, чи можемо ми очікувати все-таки продовження подібних дій е, у відношенні до інших депутатів інших фракцій?
Так.
Тобто це вже в нас, ну якби, це прецедент, насправді ми ніколи не бачили чогось подібного в стінах Верховної Ради.
Список Шокіна, так званий, кілька місяців тому був оприлюднений, там було сім а, депутатів, в тому числі половина з них представляла на той час якраз а, коаліцію. Там було, а, фігурувало вже два прізвища і Мосійчук, щодо, щодо якого сьогодні були вчинені ці дії. А, ще фігурував ще один депутат, фігурував депутат із Народного фронту і три депутата із опозиційного блоку. І якщо б сьогодні була можливість, на жаль, її не було в цьому емоційному стані, пана Шокіна запитати все ж таки долю подання на тих шістьох депутатів з такими самими переконливими а, доказами.
Угу.
Я думаю, що тоді би було точно зроблено все правильно.
Є в мене запитання, Андрію, чуєш мене?
Так, слухаю, ще є запитання від Христини.
Запитання до пана Дмитра. От сьогодні щойно оприлюднив його колишній вже однофракцієць, якщо так можна сказати, Сергій Лещенко, пост про те, що наступним має бути Микола Мартиненко, скажімо. Чи слід очікувати подібних дій стосовно цієї людини?
Сьогодні е, Сергій Лещенко казав про те, що наступним може бути е, пан Мартиненко та е, давній, е, сказати, спонсор, можна так сказати, Народного фронту, зокрема, е, народний депутат. Чи слід очікувати в напрямку цього депутата якихось подібних дій від Шокіна, слідства, я знаю, на може?
Ну, щодо Мартиненка лунають багато звинувачень. Я член робочої групи, яка перевіряла факти, оголошені екс-керівником Держфінінспекції Миколою Гордієнком щодо корупції як попереднього режиму Януковича, так і вже новітнього в уряді. І, до речі, коли в нас були закриті власне засідання, то керівники держпідприємств згадували це прізвище як людину, яка має безпосередній вплив на державні підприємства, в які були величезні проблеми, збитки і все решта. Всі ці справи передані, а також стенограми наших засідань до Генпрокуратури. Було відкрито дванадцять кримінальних справ. І знову ж таки, я б сьогодні задоволено запитав би пана Шокіна, а яка доля цих дванадцяти кримінальних справ щодо вже новітніх фактів корупції? Я нагадаю, тоді мова йшла про сім з половиною мільярдів гривень. Тому я не виключаю, що і таке можливо, але з огляду на те, що пан Мартиненко є дуже впливовим народним депутатом другій за чисельністю фракції коаліції, то в даному випадку може працювати, на жаль, таке старе, але відоме українське, українській політиці правило, як політична
Угу. Е, дякую. Е, Андрію, дякую.
Андрію, Андрію, мусимо
доцільність
Мусимо
переривати включення.
цього не робити.
перерватися, так.
У нас просто там Наталка Тарасовська
Це і є проблема.
Добре, дякую, Дмитре.
є.